Закурило, замело, ось що вчора в нас було. Вчора в нас пройшов снігопад і був мороз. Добре, що випав сніг, бо як був би сам мороз, думаю, шкоди було б набагато більше. А так практично, думаю, що шкоди ніякої не повинно бути. Лохина вже практично готувалася для того, щоб починати цвісти. Трошки випав сніг і обледеніло все. Ось гілочки з льодом, но не поламало. Думаю, вийде сонечко, відтає, буде все нормально. На рахунок саджанців у горщику. Горщики практично всередині коренева не замерзла, тому що... Зараз постараюсь витягнути. Ні, трошки замерзла коренева. Замерзла, але лише чуть-чуть. Ось. Давно не пам'ятаю такого, щоб такі сніги гратили. Найбільше переживаю за жимолость, тому що вона найбільше була розпущена. Ось так. Але бачу, листочки замерші. Відтають і вже буду бачити, який буде результат. Так. Малина так само. Ось. Ось. Замерша. Але на малині на малину, думаю, це сильно не повпливає. Ось так. Така аномальна весна. Та я сам більше переживав за фундук, але у парнику сам більше переживав за фундук привитий, але у теплиці практично морозу не було. Зараз у нас на градуснику плюс 4, плюс 5. По фундуку не видно, що був мороз. По малині так само, листочки не замерші. Так що так зачеренкована лохина. Так, лохині і жимолості практично мороз не дійшов. Торф вологий і натискаючи на торф, не видно, що був мороз. Ось така. Ось так. Основне, що фундучок у нас вже добре-добре росте. І це на нього аж ніяк не буде впливати. Малиночка красива яка.
Жимолость. Ось так пережили ми холодну ніч, а далі буде добре. До зустрічі, друзі.